сто двадцять тисяч доларів двокімнатну квартиру за такою ціною продають в Коломиї. Щоправда, є житло і значно дешевше. За якими критеріями здійснюється оцінка вартості помешкань та чи вигідно сьогодні інвестувати в нерухомість, ми розпитали в керівника агентства нерухомості РІО Романа Боєчка. Вартість нерухомості в Коломиї зростає. Особливо помітно це цьогоріч. І з початку року ціни виросли на двадцять відсотків. На це впливають інфляційні процеси і попит, розповідає керівник агентства нерухомості Роман Боєчко.
Центральна частина, вона завжди в більшому попиті, ніж околиці, але і околиці беруть. Тому що зараз є наплив людей, і вони, їм потрібно проживати, і все залежить від вартості. Завжди в попиті одно-двохкімнатні, як на вторинному ринку, так і на первинному. Тому що в більшості людей вони або по сумі можуть собі дозволити купити меншу квартиру, або по кількості проживання людей. Їм потрібно завжди меншу.
Щодо вартості квартир, які користуються найбільшою популярністю серед покупців, то ціни дуже різні. І вони залежать від багатьох факторів, продовжує Роман Боєчко. Це не лише мікрорайон, де знаходиться будинок, а й його рік забудови і стан житла безпосередньо, наявність меблів, побутової техніки та якісного ремонту.
Пропозиція двохкімнатна в такому гарному будинку з таким потужним ремонтом. Ну, там люди просять сто двадцять тисяч, але там меблі з Італії, сантехніка так само, все таке дороге для себе вони робили. Це такий найбільша така вартість двохкімнатної квартири. А взагалі вони у нас від двадцяти п'яти до, там, до, до вісімдесяти, отак, у такому радіусі цін. У нас навіть є пропозиції, де трьох-чотирьохкімнатні по ціні двох є. Ми людям пропонуємо, а вони не хочуть купляти. Каже, нам просто не потрібно трьох-чотирьох. І за рахунок того, отак воно виглядає.
Щодо оренди помешкань, то в Коломиї також найбільший попит на одно-двокімнатні квартири. І оплата залежить від вартості житла безпосередньо та його наповнюваності усім необхідним для проживання.
Якщо квартира коштує в межах тридцяти тисяч доларів, то це десь приблизно шість-сім тисяч буде оренда. Якщо сорок, це вже вісім-десять. І так далі. Отакий приблизно йде ціновий сегмент. Важливо, щоб бажання з можливостями в людей пов'язувалися, і тоді буде гарний результат.
Купляють в Коломиї і хати. Це доволі таки гарний варіант для тих, хто любить відносну незалежність від сусідів та свіже повітря. А в умовах вимкнення електроенергії це ще один плюс, каже Роман Боєчко. І на ринку нерухомості є пропозиції, коли приватні хати вартують дешевше, ніж квартири.
Як тільки у нас почався був коронавірус, Тоді люди з квартир старалися купити будинки. Такий був масовий, така купівля будинків, бо біля будинку можна собі вийти. А зараз є тенденція, коли почали виключення світла. Так само почали звернення, щоб придбати будинок, знаєте. Тому що в будинку можна там поставити собі чи дрова, чи якийсь цей, там, засіб для того, щоб мати світло автономний. Тому зараз є будинки такі в межах, щоб можна проживати, це від, від п'ятдесяти до ста тисяч доларів, такий середній сегмент. Ну, відповідно, там вже елітніше, там вже сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів.
Щодо нерухомості комерційної, то тут ситуація трохи інша, каже Роман Боєчко. Вочевидь, війна та інші форс-мажорні обставини десь додають невпевненості, чи варто розпочинати власну справу і, до прикладу, купляти таке майно. Але він певен, з нашою перемогою вже зовсім скоро все зміниться.
От комерцію якраз зовсім інша ситуація. Зараз не комерційний час. Тому комерція не в попиті, що в оренді, що у продажу. Але її час буде тоді, коли закінчиться війна, зарухається ну, комерція, буде бізнес розвиватися, і тоді і вартість і оренди, і самих приміщень буде значно зростати. Вона зараз недооцінена. Попит є на всі сегменти ринку, тому що зараз є і інвестиційна привабливість нерухомості, вона тримається вже багато років. Тому що люди, які мають десь заощадження в коштах, вони розуміють, що якщо вони не придбають житло, бо житло росте, то сума десь у схованці вона не збільшиться в них. Через то є така інвестиційна привабливість.
Роман Боєчко каже, перед тим, як укладати угоду купівлі-продажу, необхідно усе ретельно перевірити, щоб уникнути можливих проблем в майбутньому. Самотужки робити це не завжди вдається, тому рекомендую звертатися до фахівців.